Який найжирніший натяк від жінки ви прогавили? Я працював у Макдональдсі. Нам обом було по 16. Вона мені подобалась, дуже подобалась. Наша зміна проходила в Макдрайві. Я приймав замовлення, а вона готувала. У нас обох були гарнітури, і ми спілкувались через них. Тільки я і вона. Невимушена розмова. Коли було тихо, дівчина підходила до моєї зони, відкривала морозильну камеру, заходила всередину і просила мене зайти з нею та обійнятись, аби зігрітись. Я так і робив. Це було чудово. Я обіймав дівчину, яка мені подобалась. Це були повноцінні обійми, дуже міцні. Ну і тіла, звісно, реагують на такі речі. Це було добре помітно нам обом. Це відбувалось майже кожну зміну, кілька разів, часто по 5-10 хвилин за раз. Ми зупинялись, почувши дзенькіт нового автомобіля. Я ніколи не казав їй, що вона мені подобається, бо не хотів, щоб обійми закінчились. Все сподівався, що вона дасть мені сигнал, що я їй подобаюсь, але вона цього не зробила. Стара добра знайома написала в моєму випускному альбомі: «Давай нап'ємось і займатимемось сексом всі вихідні». Тупорилий я подумав, що вона жартує, бо не помічав можливостей, навіть коли вони дивились мені прямо в обличчя. Я перепитав її через 15 років, і вона відповіла, що це був не жарт. Я був у барі з другом, і одна жінка, яку я ледь знав, замовила мені коктейлі. Я не дуже люблю пити коктейлі, тому мій друг запропонував офіціантці випити їх разом з ним. Одного разу я влаштовував вечірку на Геловін у своїй квартирі. Це була одна з тих вечірок, на які люди приводять друзів, ті приводять ще більше гостей, і врешті-решт двері залишаються відчиненими для всіх охочих. Ми з другом вдягнулись в костюми братів Блюз. Моя спальня мала спільну стіну з кухнею, в якій я тоді сидів і балакав з кимось. Я притулився до стіни кухні, яка межувала з моєю спальнею. Якась неймовірно спокуслива дівчина, яку я ніколи раніше не бачив, підійшла до мене, схопила мене за краватку, притягнула до себе і каже: «Ти дуже сексуальний», і це за кілька кроків від моєї спальні. А я тоді був настільки п'яний, що подивився на неї і сказав: «Я знаю», а потім пішов геть. Я ніколи собі цього не пробачу. Коли я навчався в коледжі, то щотижня відвідував один і той самий магазин коміксів 2 роки поспіль і любив поговорити з дівчиною, яка стояла за прилавком. Вона завжди була дуже балакуча і цікава, захоплювалась коміксами. Зрештою, вона переїхала і припинила там працювати. Саме тоді її колишні колеги повідомили мені, що вона більше року чекала, поки я запрошу її на побачення. Ні з ким іншим вона не була такою говіркою. А я думав, що вона просто дуже любить свою роботу.
Ще в коледжі я був дуже близький з однією дівчиною, яка попросила мій номер телефону в перший день занять. Вона завжди писала і дзвонила, а на парах постійно сміялась з моїх жартів. На випускному вона дуже міцно обійняла мене. Тоді мені було ніяково, бо я відчував, як її груди притискаються до мене, а я просто погладив її по голові. Вона прошепотіла: "Я люблю тебе." А я відповів: "О, я теж тебе люблю." Не посприяло ситуації те, що перед тим я сказав своїм друзям: "Я люблю вас, хлопці", тож я наївно припустив, що на нас обох вплинула загальна атмосфера випускного. Аж через 3 роки після того, як ми закінчили навчання, до мене дійшло. О, хлопаки, в університеті було два випадки, коли жінка приходила до мене додому і спала в моєму ліжку поруч зі мною. Першого разу жінка заночувала у нас, бо наступного дня ми мали їхати на концерт. Вона сказала, що їй страшно спати в гостьовій кімнаті, і вона хотіла перебратись до мене в ліжко. Я погодився і швидко заснув. Інша жінка, яка залишилась, бо було вже надто пізно. Коли ми лежали в ліжку, вона водила рукою по моїй голій спині. Я теж заснув. Обидві мені дуже подобались. Обидва рази я просто не бачив неймовірно очевидних знаків, переважно тому, що думав, що це не по-справжньому, адже я їм далеко не рівня. Усе складно. У дитинстві мама казала мені, що жінки самі дадуть знати, якщо будуть зацікавлені. Я, дурень, думав, що вона має на увазі пряме словесне повідомлення, що я їм сподобався. В університеті кілька різних жінок приводили мене до себе в кімнату, коли їхніх сусідок по кімнаті не було вдома. Я казав: "О, класна кімната". Потім ставало незручно, бо вони очікували сексу, а я не мав жодного уявлення про те, що коїться, і просто йшов геть. Після роботи я сильно напився з колегою, в яку був дуже закоханий. Ми разом вийшли з пабу, і на зупинці метро вона запропонувала мені залишитись в неї, оскільки вона живе ближче до роботи і вранці мені буде легше дістатись додому. Я слушно зауважив, що наші домівки знаходяться на однаковій відстані від роботи, і сів на свій останній потяг. Я досі згадую про це кілька разів на день протягом останніх 20 років. Це було в університеті на першому курсі. Я сказав дівчині-одногрупниці, що не можу більше залишатись на вечірці, бо мені треба йти додому і виспатись, адже вранці в мене заняття. Тоді вона відповіла, що я можу поспати на її ліжку, мовляв, воно маленьке, але ми обоє можемо поміститись. Вона була дуже гаряча. Маю на увазі, у неї було надзвичайно привабливе тендітне тіло, гарне обличчя, наймиліша посмішка, яку я коли-небудь бачив у своєму житті.
Жалюгідний тупорилий я спромігся видати щось на кшталт: "Ні, все гаразд, я посплю на своєму ліжку, дякую". На очах у її друзів. Потім запанувала незручна тиша, але я не надав цьому значення. Лише через кілька тижнів усвідомив, як накосячив. Мені й досі прикро за це. Дівчата зайшли до нас у клас ще до приходу викладача. Ми всі сиділи за партами. Вона підійшла, вільних місць не було, тож вона просто сіла мені на коліна. Потім прийшов викладач, і я сказав, що вона встала, бо пора починати пару. Бляха-муха, про що ти думав? Ти був сліпий чи що? Був випадок, коли жінка запитала мене, чи не хочу я подивитись Netflix і розслабитись, а я насправді подумав, що вона хоче подивитись Netflix і розслабитись. Скажімо так, фільм виявився набагато цікавішим, ніж я очікував. На першому курсі коледжу мене запросили до кімнати дуже привабливої дівчини, щоб разом з групою підготуватись до іспиту з біології на тему назви організмів. Коли всі розходились, вона запитала, чи можу я затриматись на хвилинку. Коли ми залишились вдвох, дівчина запитала, чи можу я допомогти їй з назвами оргазмів. Ми посміялись над її помилкою, я запевнив її, що вона все чудово вивчила, і після цього звалив. Ми відпочивали у моїй квартирі на ліжку, і дівчина прямо сказала мені: "Ти можеш доторкнутись до мене". За кілька тижнів до того вона розійшлась зі своїм хлопцем, але дурнуватий я подумав, що вона має на увазі, що я можу зробити їй масаж спини. Найкрасивіша дівчина в усьому коледжі почала спілкуватись зі мною все більше і більше під кінець випускного року. У нас був дуже милий момент на вечірці, коли ми сміялись і посміхались одне одному, і вона сказала: "Ти не такий, як усі, і мені це дуже подобається". За тиждень до нашого випускного вона написала свій номер телефону у моєму випускному альбомі і сказала: "Будь ласка, зателефонуй мені". Я так і не подзвонив. "Хочеш прийняти зі мною душ?" Я думав, вона жартує. Вона не жартувала. Команда, якою я керував, пішла випити в місцевий стейкхаус, і під час ділової розмови набагато молодша жінка потерлась ногою об мою гомілку і стегно, дивлячись мені в очі, пояснюючи свій досвід роботи. Коли ми вийшли з бару, вона обійняла мене і сказала, що дуже рада нашій спільній роботі. Які були мої подальші дії? Жодних. В університеті на вечірці для вступників я познайомився з нею, і ми почали спілкуватись. Після занять протягом першого місяця ми взяли за звичку ходити в паб і трохи розслаблятись. Дівчина мені подобалась, і вона завжди з радістю ходила з нами. Приблизно через місяць, коли ми виходили з пабу, вона запитала: "Ти любиш вино? У мене вдома є пляшка вина, приходь, допоможеш мені її допити". Я подумав, що мова йде лише про вино, тому Сказав: не треба, я більше люблю пиво, можемо ще раз сходити в паб. Після цього вона якось охолола, а я й гадки не мав чому. Хто знає, що могло статись. Я сидів у своїй кімнаті в гуртожитку з дівчиною. Вона сказала мені, що зробила пірсинг сосків. Я зауважив, що це круто. Вона відповіла, що я їй напевно не вірю, і вона повинна показати мені. І показала. Я ще раз сказав, що це дуже круто. Вона пішла. Абсолютно приголомшливо ідіотський вчинок з мого боку. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які натяки прогавили ви? Напишіть в коментарях.